Мир вам, нехай Господь вас збереже там, де ви зараз є для себе. Біблія — кривава книга воєн. Чому впали великі імперії – Майя, Ацтеки, Інки, Вавилон, Рим, СССР? Бог завжди давав перемогу у війнах своєму народу. Це видно через усю Біблію. Господь допомагав здобувати військові перемоги над такими великими і сильними державами, як Єгипет, Сирія, Саудівська Аравія. Наявність віри в Бога і віруючих людей-праведників у країнах усього світу завжди допомагала здобувати перемогу в нерівних війнах. А з іншого боку, такі імперії, як Майя, Ацтеки, Інки, Вавилон, Рим, СССР, вони впали через безбожництво та атеїзм, або ж іншими словами сатанізм. І це справді біблійна реальність. Уся написана в ній історія – це істина, яка доноситься до нас. Амінь.